Доброго ранку, Україно! Доброго ранку, глядачі Груді влог. Мене звати Руслан, і ви на каналі Груді влог. Тож, сьогодні ми розпочинаємо наш день з кави. З кави. Кожного дня я розпочинаю свій день з кави, і сьогодні він не виключення. Адже сьогодні середа, а середа в нашому селі означає те, що сьогодні пенсійний день. Тож, давайте вшануємо його, давайте вшануємо пенсійний день кавою. Кава для тих, в кого їде кукуха. Тож, якщо в тебе їде кукуха, кава для тебе. Розбавимо то все діло кипяточком з чайничка, який щойно закипів. І відправляємося працювати. А працювати ми відправляємося, власне, в стрімінгову студію. Тож, студія, привіт, як мене чути? Бачу, що мене ніхуя не видно, але чути має бути однозначно добре, тому що я якийсь звук в даній студії просто блискавична. Так. Мікрофон на місці, а це означає, що за декілька хвилин ми вже розпочнемо пряму трансляцію. Вас, звісно ж таки, на пряму трансляцію я взяти не можу, тому що трансляція «Говорить село» дуже персональна і виключно для жителів села. Ну і, власне, світло, студія, мотор. Ну і, звісно, перед тим, як я розпочну пряме увімкнення, ми розпрощаємося з вами. Але я нагадую вам, що підписочка на телеграм-канал, підписочка на YouTube канал, а коментарі та вподобайки то взагалі, а та допомагають розвитку YouTube, на якому я, власне, викладаю свої відео. І це вже пішла люта хуйня, бо я хотів сказати не те.
Так, коротше, що, стрім завершили. Делаємо собі перекус і йдемо працювати, пакувати. Бо, типу, сьогодні вже середа, завтра четверг, а я не так багато заказів і вибив, щоб було простіше. У мене сьогодні велика ціль запакувати два великих закази. Бо там є два закази, в яких по 30 позицій плюс, і це, ну, прям надовго. Якщо я їх залишу на четверг, <laughs> то це може бути доволі печально. Так що такий план. І поржав трохан з того, як здивувало те, що я веду ютуби 12 років. І <coughs> типа за 12 років 0 успіху.
Дивлячись, чим вимірювати успіх, розумієш? Якщо його вимірювати грошима, то в принципі, зважаючи на те, що я займаюся цим 12 років і мені це приносить 1500 баксів, то це окей. Ну, типу, як робота більше, ніж достатньо для того, щоб робити просто контент і з цього заробляти ще й доволі непогані гроші. Якщо говорити про успіх конкретно на платформі, то, звісно, його немає як такового. Найбільший успіх, який у мене, типу, був з цього всього, це 150 онлайна на трансляціях на ютубчики. Але це було ще, типу, на початку, там, в 2014 році. Оце да, це я можу сказати, що от в моменті було так, і це було доволі непогано, і це давало доволі непогані свої результати. І в той період, 14-й рік, я вчився в універі. Я за рахунок тих коштів спокійно жив, допомагав навіть батькам, мені вистачало, оновив собі комп на той час доволі нехіровий взяв. Ну, коротше, нормально двіжував. Хватало на все. Просто з донатів, з того, що було. Але, звісно ж таки, аудиторія, яка мене дивилася, це була російська аудиторія. Російськомовна аудиторія. Бо, от, наприклад, топовий мій донатор був, він був з Ізраїлю, але він, ну, він ізраїльтянин, але він розумів російську мову і от, типу, дивився мої стріми. І, власне, для Ізраїля бабки не проблема, як то кажуть. Він був основним моїм, так би мовити, спонсором на той період на каналі. І, ну, бля, грубо кажучи, він мені тоді і комп купив, усе. Так що був час, як то кажуть. Ну і відоси тоді по тим іграм, які я знімав, у мене набирали по 50, по 30, по 70 тисяч переглядів. Типу, з монети теж тоді капало доволі непогано. Тому що всі ці перегляди монетизувалися і всі ці бабосики залітали на карточку в доларові. Долар вже тоді, в 2014 році, там скільки він був, по 32 чи щось таке.
Тобто було доволі вигідно конвертувати монету на той час. Ну і зараз теж, просто зараз взяти 2014 і 32 долара і взяти нинішні 26 і 42 за долар, то це велика, дуже велика різниця. А стосовно того, що щось міняти, то дивіться, 12 років Ютубу і немає якогось значного ярко вираженого успіху в моїй роботі на Ютубі лише з моїми каналами. Типу, паралельно я ж кажу, що я займаюся онліком, я СММщик, я веду канали для інших людей. І у інших людей, яких я веду, вів, у них є успіх. Розумієте, вони набирають перегляди, і там нормальна монета, і рекламні контракти, і т.д. і т.п. І, власне, я їм ці рекламні контракти знаходжу, через що я легко знаходжу навіть для себе рекламні контракти, не дивлячись ні на що. Ну, типу, не дивлячись на погану аналітику і т.д. і т.п. Якби в мене була гарна аналітика, їбать, у мене б стільки реклами було, щоб всі, блядь, ахуєлі від того. Типу, у мене є канали, які я веду, ну вони не... Ой-ой-ой, не падай. Вони просто не мої, розумієте? Типу, але це канали, які я веду, вони є і 100-тисячники, і 179 тисяч один із найбільших каналів, які я веду. Більше цього немає. Але багато каналів, які мають по 20, по 50 тисяч підписників, і в них, типу, аналітика прогресуюча, розумієте? Багато моделей, які, ну, яких я веду, у яких є до 100 біса цих фоловерів, які монетизуються за рахунок переходів на онліки, на фенслі і все інше. Типу, просто з моєї практики є на Ютубі єблети і формати, які не заходять, розумієте? От мій єблет і формат, який я подаю, який я роблю, він не заходить. Розумієте? От в чому проблема. Але і фішка в тому, що мене то все влаштовує, я формат не збираюсь міняти, єблет свій я не збираюсь міняти, я не буду робити укладки волосся, укладки бороди, тушувати обличчя, щоб воно не блищало. Розумієте, мені поїбать на це все. Я це все вимагаю від своїх клієнтів, але цього сам я робити не буду. Бо от оцей формат, він для мене комфортний. Той формат, який я роблю на розпаковках, він для мене комфортний. Той формат, який я роблю в ігровій тематиці, він для мене комфортний. А комфорт для мене – це дуже важливо, розумієте? Я не буду робити щось, щоб воно подобалось комусь, але не подобалося мені. Типу, у мене немає потреби в грошах. Гроші в мене є. Тому, типу, Ну нахуя? Отак от. А щоб комусь сподобалося, ну, звіняйте, йдіть, дивіться когось іншого. Я роблю якісний контент в плані подачі, в плані матеріалу, який в ньому знаходиться, розумієте? Але, да, ну, візуально комусь щось може не подобатися. Ну, то вже звіняйте. Як то кажуть, я не 100-доларовая купюра, щоб всім нравиться. Ха-ха-ха. Так, всім привіт. О, як ви зрозуміли, я вже відстрімив, поїв і йду працювати в склад. Як я й сказав, ціль запакувати два великих закази. І коли я їх запакую, то на завтра, в принципі, овер складного нічого не залишиться. Буде десь 10 заказів дрібненьких, які не складуть ніякої проблеми в тому, щоб їх запакувати. Єдиний мінус – сьогодні, бляха, холодніше, ніж вчора. Таке, як вчора, треба було, мабуть, більше попрацювати, поки була доволі комфортна погода. Фух, але що маємо, те маємо. А маємо ми тут ось таку картинку. Да-да-да. Бачите, таке в мене озерце невеличке. Фух, і тут ось озерце невеличке. Де низина, там, звісно, все трохи позамерзало. О, а як вам мої бутси? А? Бать, вони теплі. Так. А що тут у нас? Травка вже зелена, бачите, а? Хороша погодка. Да, тут теж все замерзло. Страшно булькнути туди. Але мерзло, мерзло. Бля, проруб, можна рибу ловити, прикиньте. Несем сверло, риєм і ловим. Але аби ж то воно так працювало. Там, де є калюжа, там і є риба, да? Це було б доволі прикольно, але, на жаль, не реалізуємо. Ні, як, реалізуємо, звісно. Можна в'їбати, їбать.
Ямку, запустити карасика, раків і всього іншого, блядь, як би сюди ще залізти. Але. Є завжди якісь але. Так, запакував один великий заказик і треба йти в хату, тому що у нас були ж зйомки, і більшість знахідок, які там були, вже продані, але не винесені сюди. Тому іду бігом заберу їх і йдемо назад. Фух, ну, кстати, не знаю скільки. Хвилин 30 я витратив на цей заказ. Достатньо швидко, якщо чесно. Дивлячись на те, що там вийшла опять-таки п'ятнашка. Це дуже швидко. Так що газуємо бігом в хату. Заберемо те, що нам треба. І йдемо назад. Може, кофійка дьорнем, не знаю. Скоріше за все дьорнем. Коли вже зайшли, коли ми 30 хвилин відпрацювали, я думаю, каву можна собі дозволити. З якоюсь там цукерочкою чи щось таке. Фух. Так, в принципі, поки йде хорошо. Ще один запакувати. Можна йти працювати над ютубчиком. Фух. Ні, ну бляха, мені реально ці шузи, що жінка купила, охуєнно підходять. Дуже зручна тема. Так, бігом поставлю вас, щоб поставити каву. Хлібнем. Вода, кстати, є. З 10:30 до 14:30 у нас працює генератор із доволі непоганим напором. Ну, відносно того, що я бачив по напору, що ми взагалі отримували по напору за останній місяць, скажімо так. Це явно є значним успіхом, що вода є. Але вона буде недовго, до 2:30 і далі все. Тому не настільки Як хотілося би, і, скоріш за все, я на цю воду не попаду, а може і попаду, не знаю. Щас бігом гляну, що тут у нас по заказам на маркетплейсах, нічого не впало. Зараз 12 година, це я запакував за 30 хвилин. Якщо наступний я також за 30 запакую, то в принципі я попаду на воду, зможу перемити всю посуду і помити собі сраку. Це дуже важливо. Да, цей так швидко запакувати не вдалося, але я запакував ще плюс два маленьких замовлення, і це аля моя відмазка стосовно того, що я пакував цей заказ довго. Ну, це буде десятка. Да, це буде не п'ятнашка, але було пару айтемів, з якими було складно знайти спільну мову. Ну, в плані знайти їх взагалі було складно. Тому трошки, да, трошки часу потратив. Але мать йоб, все є, все готово. Це я нагадую, що це в мене сьогодні запакувалися два найбільших заказа. Два таких найнеприємніших. Бля. У мене тут, конечно, така коробка є, но що-то мені підказує, що сюди воно навряд ли влізе. Давайте попробуємо. Бо це не десятка, це п'ятерка. П'ятерка, типу, в два рази менше, ніж десятка, якщо ви не знали. Тому, можливо, і не влізе. Але зараз я... Блять, сука, порвав штору, блядь. Ладно, все. Фу, ебать. Нормально, да, обмерз. <laughs> Сука, я все. Фух, трошки подзаїбався. Але тим не менше. Запакував я сьогодні скільки? 3 або 4 закази, точно не пам'ятаю, але всього запаковано 8 чи 9, теж не пам'ятаю точно. Це із такого, типу, важливого. Але, що не менш важливо, я ще встиг троханчик і прибрати. А тепер біжу в хату, перекушую, і у нас вимикають світло, я не знаю, або запущу стрім іще, або змонтую дві розпаковки. Подивимося, одне із двох. Так що да, чесно кажучи, я сьогодні задоволений. Тепер буде хоч нормально як пройти завтра, відгрузити. Чи завтра, чи в п'ятницю, коли він там буде, не знаю. Але можна буде нормально відвантажити посилки і не паритись про те, що там ніяк пройти або ще щось. А взагалі, якщо така погода і буде, то можна їх буде навіть виставити на піддон, як влітку, того що сухо. І в кои-то веки, мабуть, вперше за зиму піддон сухий. Так. Так що це кайфік.